Продемонструвати свої знання з історії та культури рідного краю мали змогу учасники патріотично-інтелектуального шоу «Ми з України». До участі у проєкті було запрошено дві команди. Одна представляла Вараський центр соціальних служб та послуг, інша – Вараський ліцей номер шість.
Це команди з дітлахів, які навчаються в школах міста Вараш. Це є активісти нашої громади, це є ті діти, за якими є майбутнє нашої країни.
Зараз дуже важливо приділяти увагу активному дозвіллю та розвитку молоді, адже вона є нашою рушійною силою, кажуть організатори шоу, яке в Палаці культури РАЕС відбувається уже вдруге. Тема першого – Рівненщина, другого – Волинь.
Волинська область, вона так само, як і Рівненська, яка була тема минулої програми, дуже цікава, багата різними архітектурними пам'ятками, дуже багата різними цікавими спорудами, чого тільки вартий замок Любарта, який є візитною карткою і символом міста Луцьк.
Відповідно до тематики шоу, команди обрали для себе назви «Полісяни», як часто називають жителів Волинської області, і «Волинські вогні», щоб показати свій запальний характер. Баталії дійсно виявилися емоційними. Кожен хотів показати свої знання, адже до інтерактиву учасники ретельно готувалися.
Нам допомагала готуватись наша вчителька з історії Бутрим Лідія Петрівна. Вона нам цікаво пояснювала на уроках матеріал, особливо з Волинської області, та давала різні завдання, щоб ми проходили їх самостійно вдома.
Формат заходу досить оригінальний. Серед раундів – інтелект змагання, батл капітанів, переконай навіть себе. Тут командам потрібно було проявити не лише обізнаність в запропонованій темі, а й свою фантазію і креативність. Завершальним у інтелектуальному інтерактиві став командний конкурс.
Мені найбільше сподобався конкурс, там, де треба було викреслювати пам'ятки, які не відносяться до Волинської області.
В результаті чотирьох раундів змагань перемогла команда Вараського ліцею номер шість. Незважаючи на результат, обидві команди учасників отримали сувеніри на згадку. За правилами шоу були відзначені і найактивніші члени обох команд. Цього разу ними виявилися їх капітани.
Такі заходи, вони взагалі об'єднують молодь, вони навчають її новому, і ми багато дізнаємося про наші території, про наші регіони, де ми самі проживаємо. Нашим учасникам цей захід сподобався, їм сподобалося, що вони могли трошки креативити, трішки своїх знань проявити. Ну і взагалі було цікаво і мені, і учасникам.
Ініціаторами інтерактивного заходу стали працівники Палацу культури РАЕС, а експертами, які оцінювали рівень знань учасників, представники організації молоді профкому РАЕС, В П Г О «Українське ядерне товариство» в Рівненській області, Управління інформації та зв'язків з громадськістю та навчально-тренувального центру атомної станції.
Ми надіємося, що такі заходи залучать більше молоді нашого міста зацікавитися нашою країною. Наразі діти дізналися дуже багато інформації про Рівненську та Волинську область, і ми будемо продовжувати в тому ж дусі.
Півфінал шоу «Ми з України» планують провести у грудні цього року. У ньому змагатимуться переможці перших двох етапів – команди естрадно-духового оркестру «Енергія Полісся» та Вараського ліцею номер шість. Тетяна Ковальчук, Юлія Жарінова, УІТА З Г РАЕС.